Нова ера у світі віконних конструкцій HYBRID WINDOWS – це найкраще поєднання із алюмінію та ПВХ. Зовнішня поверхня виконана з алюмінію, всередині пластик. Завдяки цьому ми отримуємо довговічність конструкції та сучасний лаконічний дизайн з максимальними площами засклення. Термін експлуатації цілих 35 років. Найвищі показники теплоізоляції, що надає економію витрат при кондиціонуванні та опаленні приміщення. Максимальний захист від продування забезпечує третій контур ущільнення. Надвисока звукоізоляція, що забезпечить комфортне перебування в приміщенні та здоровий сон. Вбудований захист протизламне вікно. Сучасний дизайн. Поверхні зовні можуть бути будь-якого кольору по RAL. Всередині вибір із понад 50 кольорів. Це надає необмежений простір для втілення ідей. Це найкраще рішення для котеджів, приватних будинків та квартир.